E-data взагалі зараз асоціюється в основному з порталом використання публічних коштів. Це дуже простий портал, який ми створили, на якому вперше можна з 15 вересня побачити всі витрати державного бюджету і всі витрати бюджетних коштів, бюджетних розпорядників. Тобто фактично можна зайти і подивитись, що витрачає Міністерство фінансів, що вчора за день витратили там Міністерство оборони. Можна подивитися, що витратило маленьке комунальне підприємство чи будь-які витрати державних коштів за попередній день сьогодні вже є на цьому порталі. Спочатку ці дані було дуже тяжко взагалі знайти. І журналісти-розслідувачі, громадські активісти писали величезну кількість запитів, на які, ну, треба бути відвертими, дуже часто отримували або відписки, або відмови взагалі. З 15 вересня вони можуть зайти на портал, просто портал дуже простий у використанні, він доступний в телефоні в зручній формі. Просто ввести пошук по або коду, або по назві, зайти, подивитись, роздрукувати не тільки саму цифру побачити, а роздрукувати платіжку казначейства. Більш того, зараз іде другий етап заповнення. На першому етапі це були тільки транзакції казначейства. Другий етап – це вже кожен розпорядник, а їх у нас 77 тисяч, трошки більше, повинен завантажувати свої звіти. І третій етап, який теж вже йде його заповнення, це державні і комунальні підприємства. Тобто уже зараз на порталі є 2,5 майже тисячі договорів, додатків до них актів, тобто це найбільша зараз в Україні база публічних даних. Якщо перший етап нашого порталу пройшов непомітно, скажімо так, для інших службовців, тому що ми брали в казначействі дані, їх просто показували, то другий етап – це, ну, дійсно вже кожен розпорядник завів свій кабінет і туди ці дані вводить. У кого просунуті досить системи, вони дивляться, як це зробити автоматично. У кого ні, це для них зараз, на жаль, додаткова робота. Але вчора також на Кабміні ми затвердили нашу концепцію «Прозорий бюджет». Це, як ми у себе його називаємо, E-data-2. Тобто це вже розширення, це взагалі такий революційний проєкт на наступні 2 роки, створення повної інформаційної системи, де вже будуть не тільки видатки, а й всі доходи державного бюджету, і взагалі бюджетний процес, сам створення його і так далі. І в межах цього єдиного кабінету ми хочемо запропонувати рішення для розпорядників, тих, хто займається бюджетом, щоб вони один раз, ввівши в свою облікову систему, далі вже ці дані йшли звітами туди, звітами сюди, і плюс громадськість, журналісти також побачать велику частину на саме порталі. Конкретний результат номер 1 – безпрецедентна прозорість в державних фінансах. Навіть якщо ми не зловимо кожного корупціонера, сам факт того, що кожен видаток на наступний день відомий всій країні, уже зупиняє багатьох. Уже зупиняє. Це серйозна якби прозорість, і кожен може подивитись. Другий великий плюс – це ефективність. Тому що тепер можна порівняти міністерство до міністерства, і це насправді користуються, я як замміністра, керівник апарату, користуюсь E-data. Я заходжу і дивлюсь, скільки на папери витрачають мої колеги з іншого міністерства, скільки це цікаво, це корисно, і можна подивитись дійсно, чи для такого ж там співрозмірного міністерства, чи ми витрачаємо більше, чи менше, чи де вони купують. Тобто це дійсно такий інструмент ефективності. Третє, коли буде повноцінно вже втілена система «Прозорий бюджет», а не тільки портал використання публічних коштів, то це взагалі ефективність управління державними фінансами, це управління ліквідністю. Тому можна буде залучати на кращих умовах чи в кращий час і управляти тою ліквідністю, що є, поки вона нам не потрібна, інвестувати її в тому числі. Те, що ми беремо в казначействі, до цього не мають відношення самі розпорядники. Ми взяли ті дані, які і так ідуть в казначействі, це реальні транзакції, які там проводяться. Звіти, які вносяться, вони підписуються електронним ключем. Це ідентично підпису живому, тому кожен керівник органу, який подав звіти, несе відповідальність за законом, в тому числі не тільки адміністративну, а й кримінальну, за подачу правильного звіту. Тому <clears throat> є навіть закон зараз, він досить такий в плані відповідальності, ну, лояльний, скажімо так, і ми зараз готуємо разом з депутатами певні зміни до цього закону про відкриття публічних коштів інформації щодо штрафів, і, так би мовити, за невчасне подання, за неподання. Тобто будемо, ну, зараз наша задача зробити можливим подання цих звітів і максимально спонукати всіх це робити. А вже через рік будемо переходити і до такого більш жорсткого підходу до тих, хто не хоче розкривати свої дані. Ми, я можу сказати, перескочили декілька етапів. У нас дуже часто, от ми в Україні колись там на початку 90-х, коли створювали платіжну систему Національного банку, і то якщо інші країни проходили еволюційний шлях, да, там чеки і так далі, ми зразу перейшли до того, що було найкращим сучасним стандартом на момент створення. Так само і тут. На сьогоднішній день наша система, вона є безпрецедентно відкритою. Дуже мало країн можна знайти, в яких настільки публічно, взагалі, ну, в Європі жодна країна не розкриває щоденно всі свої видатки. Ви не знайдете такої країни. Тому це, ну, я можу сказати, такий великий, великий прорив. І ми тут якраз можемо сказати, що ми попереду будемо йти наших колег, навіть тих, у яких більш розвинені системи, в плані саме публічності. На жаль, ми є піонерами не тільки в хороших речах, да? Ну, це загально, на жаль, відомий такий факт, наша неефективність і корупція, яку можна побороти тільки, ну, екстраординарними методами. Так, публічність аж така, ну, дуже сильна публічність, більшість країн, в яких немає або корупція, ну, досить така невелика, і є правоохоронні, інші органи, і суди, які з цим успішно борються, Там більше турбота про те, як зберегти дані, навпаки, як захистити персональні дані. Ми все-таки персональні дані максимально захистили. І ми не розкриваємо інформацію по людях, тобто там, де йде персонально людина конкретна, забиваються такими іксиками, якби і інформація про її рахунок, і будь-яка персональні дані, які підлягають захисту. Але тільки безпрецедентними заходами, такими по максимальній публічності, ми можемо все-таки побороти корупцію і запобігти новим якимось проявам корупції. Тому, мені здається, в даному випадку виправдана є така публічність, вона допоможе нам навести лад. Наш портал, він показує всі видатки, в тому числі видатки фондів, пенсійного фонду і так далі. Він не йде деталізовано зараз до кожної виплати кожній людині. Але ми разом з Міністерством соцполітики зараз якраз на фінальній стадії вже узгодження проєкт верифікації, який вимагає, знову ж таки, великих зусиль по електронізації всіх цих речей. Найголовніша проблема, яка у всіх виплатах, це не стосується тільки соціальних, папір. Да? Тобто там, де немає єдиних баз, там, де немає наскрізних баз, там, де на папері хтось записує, видає, не видає, і людський фактор є превалюючим, там можливі просто помилки або якісь порушення. Тому зараз якраз ми на фінальній стадії вже узгодження повністю цього великого проєкту верифікації по соціальним видаткам, там, де ми спільно, обмінюючись інформацією, почнемо поступово аналізувати. Зараз ми зробили перший проєкт пілотний, як Міністерство фінансів, по верифікації даним по переселенцям. Тому що це перший такий був проєкт, який ми робили. Питання яке? Завжди в державних програмах є певний, як сказати, баланс, який треба витримати. З одного боку, необхідно, коли людям надати треба допомогу, неважливо це переселенці, чи це субсидії на комунальні послуги, надзвичайно важливо надати послугу вчасно. Ми не можемо собі дозволити як держава, щоб хтось залишився без неї. Тому тут з одного боку треба швидко, вчасно надати послугу, а з іншого боку задача вже наша як Мінфіна, щоб ці кошти були надані саме тим, кому треба, да? Саме правильно, щоб не було якихось зловживань. Тому це постійне знаходження балансу, як надати вчасно послугу, щоб вона була надана послуга, і водночас перевіряти, щоб не було зловживань. Тому це паралельні процеси, які точно не стосуються тільки там переселенців чи тільки соціальних виплат. Взагалі це нормальна робота по кожній бюджетній програмі. У нас вже є декілька навіть прикладів таких, коли особливо активні активісти заходять, дивляться, на що витрачає, наприклад, її громада там кошти. Раз, роздрукували, дивляться, Витратили, купили там чайний сервіз. Для чого чайний сервіз? Чи навпаки, купили те, що треба, там, але задорого, послуги прибирання. Або купили те, що треба, але, ой, дивіться, ми ж знаємо, це там Іванюк, який, чи там Петрук, чи Федорук, неважливо, да? Який це ж родич нашого там селищного голови, чи ще. Тобто дуже ця інформація зразу, особливо ті люди, які на місцях, ті люди, які працюють в цьому органі, вони найближче до цього стоять і найближче можуть відреагувати. Далі цілий спектр, що може зробити активний громадянин з цією інформацією. Перше – написати запит в сам орган, звернути на це увагу, сказати, прошу пояснити, що це таке. Другий, на цьому вже будується дуже багато журналістських розслідувань. Ми вчора вручали призи за перші там місця саме журналістських розслідувань, побудованих на інформації з E-data. Третє, можна відразу надсилати запити в правоохоронні органи. І це вже конкретика, це вже конкретний випадок порушення, яке громадянин побачив. Четверте, і вчора ми говорили з Андрієм Парубієм про це, що ми хочемо знести одну зміну в закон, щоб офіційні виписки з E-data можна було використовувати в судах відразу. Якщо це роздрукована з E-data, і ми зараз думаємо над певним, знову ж таки, елементом верифікації, як показати, да, що це от оригінально роздрукований. Тобто цілий спектр дії – це офіційна інформація, яку можна використати.